Вітаю на YouTube-каналі, присвяченому вивченню біології та екології. Тема даного відеоуроку – особливості функціонування прокаріот та їх біологічна роль. Викладені надалі матеріали відповідають навчальній програмі «Біологія і екологія», розробленій на основі державного стандарту базової і повної загальної середньої освіти, концепції екологічної освіти України та положень концепції нової української школи і призначеній для навчання біології і екології на рівні стандарту. Автором використано підручники, посилання на які представлено на екрані. Серед прокаріотів наявні автотрофи і гетеротрофи. Гетеротрофи поділяються на сапротрофи, симбіотрофи і паразити. Серед автотрофів зустрічаються фототрофи, зелені, пурпурні бактерії, ціанобактерії та хемотрофи, нітрифікуючі, залізо, сіркобактерії та інші. У бактерій відомі такі способи отримання енергії: бродіння, аеробне дихання, хемо та фотосинтез. Під час усіх цих процесів синтезуються молекули АТФ. Бродіння – це ферментативний анаеробний процес розщеплення молекул органічних сполук, спряжений із синтезом молекул АТФ. За допомогою процесів бродіння людина отримує різноманітні продукти харчування. Фотосинтез у прокаріотів може відбуватись як без виділення кисню, так і з його виділенням. Перший варіант фотосинтезу характерний для бактерій, у яких замість хлорофілу в клітині є пігмент бактеріохлорофіл, зелені сіркобактерії та пурпурні бактерії. Другий варіант фотосинтезу здійснюють ціанобактерії з використанням хлорофілу. До хемосинтезуючих організмів належать нітрифікуючі бактерії, окислюють амоніак до нітриту, а нітрити до нітратів. Сіркобактерії окислюють сірководень до сульфуру та сірку до сульфатної кислоти. Водневі бактерії окислюють водень до води. Залізобактерії окислюють солі феруму двовалентного до феруму тривалентного. Карбоксидобактерії окислюють монооксид вуглецю до вуглекислого газу. Клітини прокаріотів розмножуються виключно нестатевим шляхом, поділом навпіл, рідше, брунькуванням або множинним поділом, як от деякі ціанобактерії. Перед поділом клітина збільшується в розмірах, її спадковий матеріал подвоюється. Кожна з дочірніх клітин, які утворилися внаслідок поділу материнської, отримує свою частину спадкової інформації. За сприятливих умов клітини бактерій можуть ділитися кожні 20 хвилин, завдяки чому чисельність їх швидко зростає.
Хоча прокаріоти не здатні до статевого розмноження, їхні клітини можуть обмінюватися спадковою інформацією. Це відбувається або під час безпосереднього контакту двох клітин шляхом кон'югації, або коли клітини перебувають на певній відстані – трансформації. Під час кон'югації між двома сусідніми клітинами утворюється тимчасовий зв'язок, через який передається ДНК плазміди, рідше – частина ДНК, розташованої в ядерній зоні. Спадковий матеріал прокаріотів урізноманітнюється також за участю вірусів. Процес перенесення генів від однієї бактерії до іншої за допомогою бактеріофагів називають трансдукцією. Заражена вірусом бактерія може набувати нових властивостей. Так, деякі патогенні для людини бактерії, зокрема холерний вібріон, збудник холери, та один із видів роду клостридіум, збудник правця, здатні виробляти свої токсини тоді, коли в їхні геноми вбудовується спадковий матеріал відповідних бактеріофагів, який містить частину генетичної інформації про токсин. За настання несприятливих умов у деяких прокаріотів спостерігають процеси споро- або цистоутворення. Під час спороутворення частина цитоплазми материнської клітини вкривається багатошаровою оболонкою, утворюючи спору. Гальмуються процеси метаболізму. Такі спори завдяки низькому вмісту води дуже стійкі до дії високих температур. У деяких випадках вони можуть витримувати кип'ятіння протягом кількох хвилин. Спори також витримують значні дози іонізуючого опромінення, впливи різних хімічних сполук тощо. Спори прокаріотів зазвичай слугують для тривалого збереження життєздатності в несприятливих умовах і поширення вітром, водою, іншими організмами. У сприятливих умовах спори проростають, тобто клітини залишають оболонку та поновлюють активну життєдіяльність. Деякі прокаріоти здатні до інцистування. При цьому щільною оболонкою вкривається вся клітина. Цисти прокаріотів стійкі до впливу радіації, висушування, але, на відміну від спор, не здатні переносити дію високих температур. Деякі групи бактерій здатні фіксувати атмосферний азот, уміст якого в атмосферному повітрі сягає понад 78%. Рослини, які потребують сполуки нітрогену, не здатні засвоювати їх з повітря. Їх можуть постачати рослинам симбіотичні азотфіксуючі бактерії, зокрема бульбочкові. Деякі багатоклітинні ціанобактерії також здатні фіксувати атмосферний азот. У них спостерігають диференціацію клітин. Оскільки молекулярний кисень робить неактивними ферменти, що забезпечують процеси фіксації атмосферного азоту, у нитчастих ціанобактерій формуються особливі клітини, гетероцисти, укриті ззовні додатковими щільними оболонками.
Автотрофні організми є продуцентами, утворюючи первинну органічну речовину. Проте не завжди роль фототрофних прокаріотів є позитивною, зокрема інтенсивне розмноження ціанобактерій спричинює цвітіння води. Різноманітна роль гетеротрофних прокаріотів. Паразитичні організми спричиняють захворювання людини, тварин і рослин. Симбіотичні прокаріоти співіснують із грибами, рослинами чи тваринами. Сапротрофні прокаріоти руйнують мертву органічну речовину, перетворюючи її на неорганічні сполуки, доступні для подальшого використання автотрофами, замикаючи колообіг речовин. Значна різноманітність хімічних реакцій, які є основою метаболізму прокаріотів, зумовлює важливу роль їх у багатьох колообігах. Азотфіксуючі та нітрифікуючі бактерії є необхідними для перетворень нітрогеновмісних сполук, сіркобактерії беруть участь у перетворенні сполук сульфуру, залізобактерії окиснюють ферумвмісні речовини. Протягом тисяч років сапротрофні бактерії використовуються для виробництва харчових продуктів. Актинобактерії роду стрептоміцес дають людині близько половини відомих науці антибіотиків. Бактерії також використовуються в біологічній боротьбі зі шкідниками. Здатність бактерій руйнувати різноманітні органічні сполуки використовують у переробці відходів, збиранні розлитої нафти. Людина навчилася за індикаторними мікроорганізмами, які можуть окиснювати метан і пропан, проводити пошуки нафтових і газових родовищ. Завдяки здатності швидко рости, простій будові геному прокаріоти широко використовуються в генетиці та біотехнології. Завдяки генній інженерії людство використовує бактерії для отримання інсуліну, факторів росту, антитіл тощо. Створюючи мутації в бактеріальній ДНК, учені можуть визначати функцію генів. Сучасні відкриття уможливили використання ферментів архей у молекулярній біології. Дякую за увагу. Якщо даний урок вам сподобався, допоміг отримати нові знання з біології та екології і ви маєте бажання підтримати даний контент в просуванні, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал та пишіть коментарі. Підтримайте український YouTube.